Певна колізія виникла на засіданні виконкому. Із такою ситуацією стикаються не вперше.
За ініціативи комунального підприємства «Житлово-управляюча компанія» було подані позови до суду на злісних боржників за надані комунальні послуги. Суд приймає рішення вилучити майно в рахунок погашення заборгованого. І тут включається служба у справах дітей, яка стоїть на варті захисту дітей, їхніх майнових прав в тому числі.
Відділ Державної виконавчої служби просить вирішити питання щодо можливості реалізації вказаної вище трикімнатної квартири в рахунок погашення заборгованості в розмірі десять тисяч шістсот п'ятдесят п'ять гривень на користь комунального підприємства ЖУК згідно з судовим наказом по справі.
Тому й просять виконком затвердити рішення про відмову в наданні дозволу на реалізацію квартири, співвласниками якої є неповнолітні діти. Коли юридична служба комунального підприємства «Житлово-управляюча компанія» готує відповідні позови до суду, зауважив керуючий справами виконкому, варто враховувати той момент, що родина має дітей, аби не витрачати марно зусиль та часу фахівців і підприємства, і суду, і Державної виконавчої служби, адже у будь-якому випадку результат відомий заздалегідь – закон на боці дитини. Юрій Кушнір порадив комунальникам надалі відпрацювати механізм співпраці зі службою у справах дітей.
восемьдесят миллионов долгу за коммунальные услуги всем коммунальным предприятиям. Очень деликатно, очень корректно нужно обходиться с такими проектами решений. Касательно процедуры и техники, э, скажем так, работы э, жилищно-управляющей компании, эм, точно ничего не имею против, хотя в данной ситуации мы обязаны принимать решения згідно діючого законодавства, законодавства в пользу дитини.
Перший заступник міського голови наполягав на застосуванні до боржників виконання рішення суду, бо поки напрацьовувалася справа, борги збільшилися, а родина просто ігнорує проплати за отримані комунальні послуги, прикриваючись дітьми. Найменшому, до речі, як з'ясувалося, вже сімнадцять років.
Мы подавали в суд не на продажу квартиры, мы подавали в суд на долги. Суд э, выдал исполнительный лист. В процессе виконання, виконання этого листа появилось э, другого источника финансирования не видит виконавча служба, кроме как изъять квартиру. Да. А, Может быть, на этом этапе и не будем этого делать, поскольку действительно есть ребенок, но виконавчий лист действует в течение двух лет. Мы его повторно будем подавать, когда вот срок восемнадцать лет исполнится.
Орган опіки та піклування Лозівської міської ради та виконавчий комітет не мають іншого вибору, ніж дати дозвіл або забора...
На жаль, на жаль.
або дати заборону на відчуження даної квартири.
Не розглядати проект рішення або відтермінувати його, пояснювали юристи, не можна. З урахуванням думок усіх фахівців у даному випадку врешті-решт прийняли рішення відмовити Державній виконавчій службі в наданні дозволу на реалізацію квартири. Проте вже через рік, втративши, якщо можна так сказати, імунітет неповнолітньої дитини у складі сім'ї, та якщо родина не виплатить заборговане, спеціалісти виконавчої служби виконають рішення суду.